На даному відео перука із натурального волосся. Волосся рівне, гладке. Його можна вкладати, вирівнювати та накручувати. Чубчика можна укоротити та зробити рівненько, тобто вкласти. Ось так вона виглядає на манекені, щоб краще було роздивитися з різних сторін. Волосся чорне, натуральне. На маківці є точкова імітація шкіри голови. Тобто, якщо зверху хтось буде дивитися, то там наче як шкіра. Тобто максимально реалістично виглядає. Ось так вона виглядає з середини. Заколочки можна зняти, якщо вони вам не потрібні. Ззаду вона регулюється.